Околиці Борової. Вороже військо щодня накриває тут позиції українських військових з авіації та артилерії. Так окупанти відшуковують розташування наших артилеристів, які відбивають тут ворожі штурми.
Бабах такий хороший. Фу.
Бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади чинять чималий спротив окупантам. І той обстріл, під який потрапила і наша знімальна група, називають ще лайтовим.
Невелика щось. сто двадцять, сто двадцять два може бути. Ну, це не сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два як в
День за днем, штурм за штурмом. Ситуація тут незмінна. Утім, сили оборони України готові до будь-якого розвитку подій на цій ділянці Харківщини, де окупанти, за інформацією Генштабу, хочуть повторити наступ на селище Борова. Ба більше, навіть і самі готуються штурмувати противника.
Нам треба буде ще більше розвідників, тому ми навчаємо особовий склад, який буде літати на мавіках, розвідувати обстановку для того, щоб ми могли просуватися далі і далі.
Окрім того, у цій бригаді схоже навчання, але вже роботі з еф пі ві розпочали підрозділи протиповітряної оборони.
І закручується, не закручується, male, female.
На швидкість. Ну, типу, я зразу оце.
Це дуже важливо. Треную я наших П В О, наше П В О. У нас задумка збивати крила F P V-шками. Кожен раз, коли бачу, над нашими розташуваннями літають крила ворожі, це мене і спонукає якби діяти в цьому напрямку.
Опанування дронів підрозділами, які до цього ніколи не літали, нині тренд у лавах Збройних сил України. Бійці розуміють, багатофункціональність кожної бойової одиниці на полі бою – це підвищення ефективності. А в умовах, коли ворог переважає кількісно, наш єдиний вихід – брати якістю. Звісно, одразу виходить не у всіх. У цих хлопців нині перше заняття.
Ось.
Тріснуло, да?
Так.
Скільки сьогодні таких дронів?
<laughs> Отакий один, а не літаючих три. Ну, це перший раз у хлопців, це нормально, я розумів це. Якщо ніхто їм цього не покаже і не пояснить, то ніхто їм цього не пояснить.
Пошкоджені під час тренування дрони ще можна буде полагодити і використати знову. Утім, ми не втомлюємось повторювати, такі пташки нині розхідник не лише у навчанні, а й на полі бою. Тож за допомогою ку ар-коду кожен глядач може стати помічником для тих, хто нас захищає. А за посиланням, що зараз з'явилось на екрані, можна стати справжнім другом Д Ш В, оформивши щомісячну підписку на донат. З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.